Я вже другий день на виставці.
Ні, завтра ні, завтра ні.
Ось така краса. Ось така краса. Це, мабуть, люнвільська вишивка.
Наша гладь, да,
Фаховий коледж
штапівки всі стеблові, воно все просто головне навчитися його поєднувати.
прикладних наук. Ось тут така лелека.
А вот это вот вышивка станочек, на котором я на прошлой выставке училась вышивать крестиком. Видишь, вот этот вот?
Там станочек.
Довольно дорогой. Он, в принципе, тем, кто занимается вышивкой по... Вот и видишь, вот это вот то, что девочки делали там эти.
В Росії? <laughs> Дивіться, я вам скажу, гладі в нас дуже багато.
Угу.
Це загальна така техніка, вона поділяється на рахункові і нерахункові.
Так, ось дівчина щось питає.
А гладь у нас буває рахункова, це лиштва, да, де ми рахуємо, настеляється вона. Потім і є атласний шов, який там перевертається, да, от один стібок, який потім перекладається. Потім полтавська гладь, художня гладь, одностороння, двостороння, декоративна, і її в нас дуже багато.
Боже, скільки всього.
І сказати, що конкретно це їхня, бо вони її так обізвали, я не можу. Тому що я вам більше скажу, у нас я, коли почала вивчати історію вишивки, дуже багато технік
Так, я зараз ще вам покажу. Ось така футболочка. Потім в дівчат є ось вишивка. Я навіть не знаю, як таке можна вишити.
наші занизування перетворення.
Це для мене якийсь космос. Ось тут ще, бачите, тут паєтки всередині.
В Таїланді вишивалися, в Індії, в тому ж самому Китаї.
Потім тут
Наша полтавська біла гладь дуже поширена в Європі, але ми її чомусь забрали собі, але чомусь Європа всі свою вишивала.
скляр. Мені дуже подобаються ось ці брошки. Чомусь мені здається, що це так важко зробити.
Ну, знаєте, я кажу, можливо, більше в цьому регіоні вживали цієї техніки, ми її так за це в Росії.
І ось вишивка. Мені ще оця сукиночка подобається. Таке платтячко.
У них дуже багато, до речі, є, як схожа на рушникові шви, в них тільки біла гладь.
Потім, ось дивіться, яка краса. Просто краса.
Як рушникове заповнення в нас червоним, в них білим.
Потім тут щось цікавеньке.
До речі, в нас цим білим таким заповненням була козацька вишивка.
А ось ця бабочка, гляньте, яка дуже красива. І тут красивенько.
Вона вишивала золотом.
О, це взагалі, дивіться, синя.
І потім білим. Почало червоним, білим чому це от послухайте ці лекції, там теж я дізналася, що були рушники, це були на постні дні, та, от на які
Мені просто цікаво, як тут вишивають.
Тут якісь іграшки.
И где вы найдете такого класса игрушки за 400 гривен? И меньше 10 долларов.
А что она обозначает?
Тут.
А что она обозначает?
Спасибо, не интересует.
Две положили сюда, две положили.
Так. Далі тут у нас прикраси. Потім тут у нас карамельки. Далі, що в нас тут? Ялинкове. Ой, звірятка. Це ви вручну їх робите?
Це все авторська ручна робота.
Боже, яка краса. Дивишся, це думаєш, боже, як люди таку красу роблять. Можна вашу візитку взяти?
Будь ласка.
А в них ще ручки двигаються?
І хвости двигаються. Пластикові каркаси германські. В любе положення двигається хвіст, двигається лапа.
Яка красота. Це таку купив, поставив на полочку і все, і не чіпай.
Ні, ними їх і дітям беруть, ними можна гратися, вона не б'ється, ця полімерна глина, вона пластифіцирується. Вона не холодна, вона дає ощущення кожи.
Тут такою, знаєте, такою погратися, слухайте, погратися якось жалко.
Та ну чого? Ні, беруть дітям аж бігом. І дітям, і дорослим, і на презенти, на подарки.
Боже, яка краса. Боже, красота така. А це Гаррі Поттер. Якраз для нашого рукодільного проєкту. Так. Привиди. Хеллоуін. Ой, яка краса. Далі тут, що у нас таке вироби, чашки, потім прикраси.
Иначе будем.
Ой, яка краса.
Збирай нам.
Тут у нас вже пішла еко-виставка. Знову прикраси, брошки. Вишиті брошки.
Ну, тільки в мене довшенькі трошки.
Це те, що я хочу зробити і не зроблю. Далі, що в нас тут? Гердани. Ось така краса. Гердан, сумочки. Тут ще краса. Вишитий телефон, як воно на українській мові. Обкладинка. А, ні, це не обкладинка.
Краса. Дивимось далі. Ой, таке велике намисто. І тут, дівчат, намисто, так. Йдемо далі. Текстильні вироби.
Є?
Потім тут якісь вироби. Тут у нас торгова марка Троянда. В Троянди в нас ідуть вироби під вишивку. Сумочки, гаманці. А мені потрібен новий гаманець. Так, дівчата, що сумочки роблять. Ой, яка краса. Яка краса. Так, тут в нас годинники. Ой, я на цю сторінку підписана. Годиннички, а тут вже Новий рік. Новий рік. Вже хочеться ялинку, іграшки вішати, сумки. Так, а отут Game of Stitch. Знову на сайт, на виставці і на стенді Міледі. І зараз покажу ось ці дві роботи. Жіноча сила, жіночий початок. Це мене попросила дівчинка сфотографувати або зняти трошки більше її ці роботи. Зараз я ще збільшу. Це більше воно не робиться. Ось такі роботи. Не знаю, на що людина попросила і що вона буде з ними робити, але я її прохання виконала. Так, далі. Отут у нас вже Тело Артіс. Подивимось Тело Артіс. Так, знову брошки, брошки, ниточки, відшиви, відшиви, відшиви. Так, Відшиви. Ага, і ось ялинкові іграшки. Я тепер за іграшками. Добрий день.
Доброго дня.
Які у вас новорічні іграшки вийшли з символом року? Чи ще нічого не випустили?
Ще нічого.
А я так думала, що вже щось новеньке вийшло.
Ще поки ні, ще тільки зиму готуємо.
Ось такий котик в жінки.
Ну, і мені зробиш.
Так, там десь на майстер-класі роблять такого котика.
<laughs>
А це все, що бачиш в інтернеті, тільки можна побачити вживу.
Да. Це вже залишки, на жаль. А це на гру.
Так. А як отаку красу робити?
Робити? Вишиваєте, там є майстер-клас повний наборів. Всі оці штучки є в наборі, тільки ниточок немає. І там повний такий майстер-клас, що можна робити просто налегке.
Угу.
<laughs> Да.
Бо я скільки хочу, я ніяк не зроблю.
Да. Там спочатку ви вшиваєте, потім ви ножнички.
Я ще хочу придбати ножиці, які туди потрібні? Ножнички.
Ну, майстриня каже, що саме краще, ну їй саме зручно, це звичайно манікюрні, але не загнуті, а рівненькі. Вони гостренькі йдуть. Ой, не знаю, треба там дівчат спитати. В калібрі в яку ціну там?
Дякую вам. Ось ця скринька.
Метелики теж. Нема вже метеликів?
Тиковки. Метеликів вже нема. Так, я йду далі. Знову. Ага, я вже підходжу до Наталки. Наталка вже звільнилася. Так, зараз я буду забирати Наталку з виставки. Так. Вон Наталя з Вірени. Отут знову
Як воно є. Це ж я ж
Знову сузір'я єдинорога.
Не один раз, а декілька разів, і буде нормально.
Я знову думаю купити собі основу ниточками. О! Так.
Да, подивись, є, наверное.
Так, зараз я ще раз. Зірочки, зірочки, зірочки. Військові козачки, привіт ще раз.
Зараз
Так, дівчата.
Заготовка, схема, фетр, бісер.
Зараз
Ангулятор
Це до кожної покупки? Ой, я ще куплю.
То есть надо было купить сначала Санту прийти, потом місяць Санту купити.
Вона зірочку вже не купляє?
Яку зірочку?
Так, а тепер я ще другий раз на комодик. Боже, в когось я хотіла замовити. О! Ось оці сніжинки я хочу. Я хочу оцю сніжинку придбати. Ось саме таку. Зараз я спитаю. Дівчатка, я до вас. Можна питаннячка? А отакі іграшки на акрилі, вони у вас ідуть, вони йдуть ці іграшки просто вишиті вже чи наборами?
Ви маєте на увазі подушки?
Ні-ні-ні, ялинкові іграшки.
Ялинкові іграшки ні. Це заготовки. Те, що ви бачите, Це зразки для того, щоб розуміли, що вийде.
Да, ось це. А скільки коштує цей зразок? Ну, щоб основа сама.
А сама основа 70 гривень.
О, дайте мені, будь ласка, оцю отаку.
Ці маленькі. Котра фіолетова.
Фіолетова, да. Давайте мені фіолетову. А там фіолетова і ще яка?
І ось така, їх дві дуже схожі.
І давайте фіолетову.
Фіолетова.
Так. Давайте мені краще фіолетову. Боже, де мені гроші. Так, зараз.
70 гривень.
Так. Ну, я вчора приходила і ще прийшла сьогодні на виставку. Я веду такий свій маленький канал, у мене там трошки мало людей. Зараз я вам дам.
Мабуть, вас, мабуть, чекали, так?
Мабуть. Так, тримайте.
Дякую вам.
Зараз трошки невдобно.
Зараз, на жаль, Вероніки нема, вона відійшла.
Відійшла, то я ще гуляю тут.
Так, але вона мені поручила, якщо ви
Ага. Ні, в мене є канал, то він такий дуже маленький, там в основному ті свої рукодільні якісь покупки, що я купую. Дівчинка пише, що ну якщо ви там робите, що ну якісь покупки, виставляйте, ну цікаво подивитися.
Ну так, звісно, цікаво. Будь ласка, візьміть подаруночок для
Дякуємо вам.
130.
Так.
130 решти, так?
Так, що тут ще є таке? Я отаке все не вишиваю, що щось не дійшла до цього. Іграшки, іграшки, пряники, ниточки. А я ще прийшла, слухайте, канву подивитися. Зараз я вас. Як у них весело. Ой, Що тут ще такого цікавенького? Так, іграшки, декупаж. Іду я ще шукати бісер. О, арт-магія, я ще сюди не ходила. Так, я ще йду сюди. Фетр. Так. Ялинка.
Який в тебе там мінус?
Іграшки на дереві. Ой, які маленькі. Так, зараз подивимось ще красу.
А снеговичок есть.
Бавовна, тигренятко. Ой, ялинка, яка вишита. Я свою так і не вишила ялинку. Іграшки. Тут якісь новенькі іграшки. О, вишивки. Змійка. Вже пошита змійка. Пошита. Тут змійку купити і вишивати. О, набір змійок. Може мені такого набору купити? За 60 гривень. Мабуть, що я його так і куплю. Ой, тут верхівка на ялинку. Гномики, гномики і вже пошиті іграшки. Зараз я буду купувати іграшку. А ще є набори. І ось верхівка. Ця верхівка синя, а в мене голуба. І це верхівка повністю вишита підбором від Вірени. Гномик. Дивіться, який гномик. Краса така гномика. Скільки років я дивлюся на цю красу, і, скоріш за все, що я таку куплю. Така величенька. Боже, яка краса. Йолочка, йолочка, йолочка. І зараз я чекаю, поки звільниться Наталка, щоб з нею поспілкуватися. І поки ще покажу ще красу. Я ще вибираю, що мені придбати. Воно все таке красиве, я все хочу. Скоріш за все, що я куплю ось цю. А он ще дві змійки. Синя змійка, зелена, зелена. Ні, мені оця подобається.
Мені дуже подобається ось ця. Я поспілкувалася з Віреною і йду далі. Так, а мені тепер треба сюди і діставати свій список, що я записувала. Це фіолетова лисичка. Ага, в них є різний бісер. Мені треба до них. Так, і от ще сюди треба. Ось сова. Боже, ця сова. Вишивка на чистій канві.
Вначале попробуем продавать схемы через Маркетинг. Когда увидел на рынке, как происходит подбор как раз схемы, когда она говорит, мне нужен такой-то номер, я понимаю, что с ними
Чи така? Ось Саша. Так, тут в нас ще щось, дівчат, красивеньке. Ой, які іграшки. А це я сюди і потрапила. Туди, куди мені було потрібно. Так, це сайт ВДВ. Стенд, точніше. Ось змійка, дракончик і ось та краса, яку я маю зробити. Який він маленький, який він миленький. Іграшки, іграшки. Так, зараз я попитаю дівчат, як же пришивати цей бісер швейною голкою. Так, воланти. Щось там є, щось дівчата розписували, казали, що воланти є. Чи єнотик, чи котик, я не знаю. Ось така вишивка. Далі знову чарівна країна. Чарівна країна, п'яльця, органайзери. Ой, яка краса. Штуки. Так. Олеся. О. Ага, де б я вас ще побачила? Олеся, привіт.
Здрасте.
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 Це якась краса зі стабілізованого моху. Потім в'язані іграшки, прикраси. Я піду далі. Якісь сувеніри, прянички.
Ну, там мелочь.
Ой, які прянички, прянички.
Хочеш печеньку гладити?
Валяння. Так, далі. І улюблений магазин «Скарбничка». Зараз я зависну на скарбничці.
А ви кажете, нема часу. В общем, я вам не вірю. Я вам не вірю.
Так.
Все, чекаємо вас.
Дякую.
Така краса.
Девочки, у вас там два котика, это что это, как оно?
Вже пошиті іграшки. Вже
Чорний, білий, це
Сердечко.
іграшки, які потрібно вишити.
взагалі серветниця. Серветниця. Ви вишиваєте по дереву і складаєте і буде
А, я поняла, да-да.
Так.
класно.
А тут вже пошитий одяг. Синеньке. Так. Ага. Краса, тут також вишиті, а я шукаю стенд ВДВ. Так, я шукаю ВДВ, так, Скіларт. Я до них прийду. Так, мені потрібен стенд. Так, Моткіне рукоділля, рукоділля, Хобі Крафт. Щось я не бачу. Ну, будемо ходити ось так. Так, це дуже багато Dimensions. Тут краса. Знову голочки. Другий день виставки добігає кінця. Сьогодні було маса емоцій, маса вражень. Я не кажу виставці до побачення, я кажу до нових зустрічей. До нової зустрічі на Handmade Expo навесні 2025 року. А ще я дякую вам, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.